Добрий ранок. Сьогодні новий день почався. <laughs> Зайшла до Борі на минуточку. Починається гарний день. Дивимося на погоду. М, класно. Що, бороздят? <laughs> Сьогодні не таке голубе небо, да? В общем, в мене сьогодні робота. Дивіться, я не знаю. Отут от на листочках є от такі от. Що це таке чорне, га, на них було? Отаке. Що це таке? От що це таке, га? Це що, хвороба якась чи що? Сусід приїхав. Вчора хотіла забрати, а донька каже: мама, їх треба всі мити. Ну, мити то мити. Здрасте. Зараз зроблю зарядку, звісно. Дивіться, який гарний у нас віночок, правда гарний? Гарний. Беремо машину. Красота, да? Кукурузка. Зараз я буду їсти з такою дуже гарною штучкою. Я вам зараз покажу. Будемо їсти кукурузу. Заходьте до мене в гості. Подивимося, підемо, що тут у нас робиться. Тут стоїть наша тиквочка, квіточки. От. Не боїться вона холоду, зимує, значить, от такі в нас отут зими. Не люблять кабаки, вони люблять провітрювання. О, донька вже тут витягла все, <laughs> один чорнобривчик лишився. Ну, понятно. Якийсь разновид, якби знаєте чого, ехінацеї, але це не ехінацея. Вона, бачите, в них немає в неї такої жорсткої оцієї насіннєвої коробочки. Бачите? Ще помідорки наші на дворі. Так. Дуже спокійно, тихо. Он уже дерево впало. Це, кстати, воно так гарно цвіте на початку весни. То, по-моєму, рододендрон. Я щось трохи точно не знаю. І хорошо себе почуває лаванда. Давай, пахне красиво. Хорошо. Ось і кріп. Гляньте, виріс кріп. Отак. Якби хотів вирости так, спеціально не виростив, а так гляньте. Отлично себе чувствує, да? Ну, погляну, що тут, що тут робиться. Ці всі шапочки треба обрізати, вони не потрібні в гортензії. Ну да. Так, що це? Це ж робиться кріт. Кріт уже ось зробив. Ходить кріт уже тут. Ні, ну це в камінцях крути. Перший раз таке бачу. І десь землю виграбує звідти. Це наша м'ята. Ще зараз швидко зарядку, сходю в душ і все буде класно.
Оп, все. Поднялись. У мене масло, чуточку, бачите? І ось порізана зелень. Трошки заморожена, а трошки така. Я її таку додаю сюди до цього масла. Чим дуже гарна соль чесночна, просто, ну, в смислі, удачно зроблена. Оце я беру стільки цієї солі і додаю <clears throat> до цього масла. Отак додала і оце все перем'яла. У мене вийде отака суміш. Так буде. А тепер дивіться, що роблю. Оту масу, що в мене було масло, перекладаю в таку меншечку посудинку. Тут у мене масло, кріп і бікон я сюди додала, бачите? Кладу ложечку і достаю. Угу. Просто відкушую. Беру ложечку і прям отак. А можна сюди класти? Там чесничок, там масло, там бікончик. Це дуже смачно. Кукурузка молоденька, смачненька. Все, мені приємно, вам всього доброго. Оставайтесь живі, здорові.